Hi guys, let's jump right in. Перекладаємо. Розкажи мені все. Я не поспішаю. Tell me everything. I'm not in a hurry. Що я можу сказати? Тобі вирішувати. Використовуємо слово call. What can I say? It's your call. Я досить непогано з ним ладнаю. Використовуємо слово along. I get along quite well with him. Мені не подобається, коли мене ігнорують. I don't like it when I'm ignored. Він дійсно схильний так думати. Використовуємо інверсію. He does tend to think so. Ні в якому разі тобі не варто слухати їх. Використовуємо інверсію. In no case should you listen to them. Він, мабуть, неправильно мене зрозумів. He must have misunderstood me. Вона запізнилась, тому що повернула не туди. She came late because she turned the wrong way.
Це не заради грошей. It's not for money's sake. Вона сказала це з погано прихованим презирством. She said it with ill-concealed disdain. Я не прийму ваших заперечень. I won't take your objections. Це просто уточнення ситуації. It's just a clarification of the situation. Це була неприваблива сцена. It was an unappealing scene. Тобі давно вже час сказати це. Використовуємо слово about. It's about time you said it. Давайте підведемо підсумок нашої зустрічі. Let's summarize our meeting. Іншими словами, я не хочу туди йти. Використовуємо слово put. To put it another way, I don't want to go there. Якщо я не помиляюсь, він там.
If I'm not mistaken, he is there. Це мій вклад в загальну справу. It's my contribution to the common cause. Я знаю її тільки в обличчя. I know her only by sight. Все змінюється з часом. Використовуємо слово course. Everything changes in the course of time. Тобі не варто приймати це як належне. You shouldn't take it for granted. Вона зараз в пошуках нової роботи. She's in search of a new job. На щастя, в нього сьогодні гарний настрій. Fortunately, he is in a good mood today. Я в вашому розпорядженні. I'm at your disposal. Питання. Чим вона займалась останнім часом? What has she been busy with lately? This is it. Well done. Have a good day.